Мишка Побіганка, друга частина. І нарешті всі в горнятку заснули солодким сном. Наступного ранку мишка Побіганка дала кожному роботу. Той чоботи шив, той дрова колов, той м'яса розстарався, а пасічник ведмідь аж три вулики з медом приніс. Наварили вечері, повечеряли добре, медом закусили, а який мед залишився, то в горщик його вилили та й поставили на кухні, а самі полягали спати. Тільки задрімали, аж лисиця раптом заойкала. Ой, ой, живіт у мене болить. Мишка Побіганка почула таке та й каже: піди на кухню, завари собі чаю з ромашки. Лисиця встала і пішла на кухню. Побула там якийсь час і вернулася назад. Тільки но всі почали засинати, лисиця знову застогнала і доти охкала, доки мишка Побіганка не сказала їй піти на кухню і заварити собі чаю з ромашки. Лисиця тричі так ходила на кухню запарювати собі чай. Але насправді живіт у неї не болів, і вона не заварювала чаю. Річ у тім, що лисиця бачила, де мишка Побіганка залишила мед, який залишився од вечері, то вона його тихцем і з'їла, ще й горщик вилизала, та й тоді заснула солодким сном. Вранці мишка Побіганка знову дала всім роботу, а лисиці сказала: «Кравчине, ти вночі була хвора і не могла спати, то що полеж собі, полеж, виспися добре». Тим часом на кухні щинилася сварка. Це ти вилизав мед? Не я, а ти. Довго так сварилися. Нарешті мишка Побіганка сказала: злодій не міг бути чужий, ніхто інший не знав про мед, та й ніхто не міг зайти до хати, бо двері були замкнуті. Щоб вивести злодія на чисту воду і зняти підозру з усіх, вовк запропонував таке. Ляжемо всі голілиць, розкриємо роти і так будемо лежати на сонці. Хто з'їв мед, у того, коли сонце пригріє, почне він капати з рота.
Усі полягали біля горнятка на траві та й поснули. Тільки лисиця не спала, бо була винна. Мед справді почав капати в неї з рота на землю. Вона швиденько втерлася, а натомість вимазала медом зайця, який спав коло неї. І після цього спокійнісінько собі заснула. Збудив її галас. Це пробудилися звірі й побачили, що в зайця мед витікає з рота. От і накинулися вони гуртом на нього. Хтось навіть ударив його. А заєць тоді тікати. Усі помчали за ним. У горнятку залишилася тільки мишка побіганка. Так, з того часу заєць, аби лиш побачив де-небудь лисицю, чи вовка, чи ведмедя, то й тікає від них.